Навіть у Святому Письмі записано: «Завжди радійте». Адже сміх додає нам величезну кількість позитивних емоцій, покращує наше здоров'я і здатен впливати на наше життя. Про все це зараз у нашій програмі. Ще 4000 років тому славнозвісний вчений і лікар Гіппократ писав про користь сміху як лікувального засобу. У прадавні часи мудрий цар Соломон теж помітив, що веселе серце доброчинне, а сумовитий дух сушить кості. Аристотель у середні віки говорив, що із усіх живих істот тільки людині властивий сміх. Цікаво, що сміх розглядали як вищий духовний привілей людини, недоступний ніяким іншим істотам. А в Європі у середні віки вважали, що прибуття у місто бродячого цирку корисніше, ніж караван з ліками. Вже тоді розуміли, що сміх і веселощі зцілюють.
Скажіть, будь ласка, що може змусити вас розсміятися?
Розсміятися? Добрий настрій, весела компанія друзів, гарна погода. Тобто добре почуття.
Тобто, коли гарна погода, ви смієтеся просто наповал?
Ні, не сміюсь просто наповал, але, ну, розсміятися, ну, я ж кажу, добра компанія, коли серед друзів, коли відпочиваєш, це, мабуть, змусить.
А часто отак от можна посміятися, у вас виходить?
Ну, коли в компанії друзів, то так, ми завжди жартуємо, завжди весело, тобто нема такого, що сидимо і всі такі.
Та не знаю. Якась смішна ситуація.
Часто бувають смішні ситуації у вас?
Да, на парах особливо, це взагалі там.
А що ж там на парах у вас коїться? Ну, що веселого?
Весело.
Викладачі веселі, студенти, що?
Ну, все весело.
Ну, якийсь юмор, щось смішне, якісь ситуації, анекдоти.
Ага. А часто в вашому житті трапляються веселі ситуації?
Дуже часто.
Що може змусити вас розсміятися?
Все може змусити.
Що, серйозно, прям все-все-все?
Да, все. Від настроєння.
А часто буває такий настрій, що хочеться сміятися?
Да, буває.
Мене може змусити розсміятися маленька дитина, яка розказує щось цікаве. Моя кішка, яка будить мене вранці. 95-й квартал, там Comedy Club теж може нас розсмішити. Іноді люди, кожного дня ще нас люди дуже смішать.
Зараз навпаки якесь таке життя, що не дуже сміятися хочеться.
Ну, не все ж так оце сіро. Треба ж колись і посміхатися.
Вчора дивилася програму, де пародіюють актори, вірніше співаки інших. І там була така кумедна ситуація, я розсміялася.
От наших політиків, наприклад. Ну, наприклад, дії, які вони роблять у Верховній Раді, теж смішно.
Тобто подивитися і підняти собі настрій можна, так?
Так, звичайно.
Найкраще використовують природний механізм сміхотерапії діти. Підраховано, що у 6 років дитина посміхається і сміється приблизно від 300 до 400 разів у день. А дорослі посміхаються лише від 3 до 15 разів на день. І дарма, адже лікувальних властивостей у сміху хоч відбавляй. Дослідження доводять, що сміх нормалізує тиск. 10 хвилин сміху знижують підвищений тиск, а знижений підвищують на 20 мм ртутного стовпа. Сміх знімає біль. Ті ж 10 хвилин блокують навіть найдужчі болючі імпульси за рахунок викиду в кров серотоніну. А 5 хвилин здорового сміху заміняють 40 хвилин розслабленого відпочинку. Хворі, які більше посміхаються і сміються, набагато швидше видужують, хронічний плин або ускладнення хвороби у них малоймовірні. Побоюючись зморщок на лиці, деякі жінки намагаються стримувати сміх. Але сміх від душі тонізує м'язи обличчя та й приплив крові неабияк живить шкіру, що необхідно для збереження її тонусу. При сміхові спостерігається переривчастий подих, тому замість одного вдиху і одного видиху робляться 3-4. Таке дихання регулює фізичне і психічне самопочуття. Сміх навіть краще від кашлю прочищає верхні дихальні шляхи. Тому недарма наші пращури вважали, що звуки ха-ха-ха і хо-хо-хо виганяють хвороби. Сміх – це ще й найкраща природна система очищення організму. Коли ми сміємося, напружуються м'язи черевного пресу, за ними підтягуються м'язи гладкої мускулатури кишківника, поліпшуючи його роботу і сприяючи виходу токсинів та шлаків. Іншими словами, сміх проводить так звану кишкову гімнастику. Цікава історія виникнення гелотології – науки про сміх. Її засновник, американський журналіст і психолог Норман Казінс, хворів на рідкісну недугу, перед якою виявилися безсилими навіть лікарі. І тоді Норман зважився на останній крок. Він зачинився у готелі і почав без перестанку переглядати кінокомедії та читати анекдоти, поєднуючи це заняття із вживанням вітаміну С. Результат приголомшив і лікарів, і увесь світ. Норман вилікувався. Він цю терапію назвав як супердоза сміху та супердоза вітаміну С. Так, у 70-х роках ХХ століття було покладено початок вивченню сміхотерапії або гелотології, яка тепер широко практикується у світі. У багатьох американських, шведських, французьких і австрійських клініках відкриті кабінети сміхотерапії, гелотології, цілі канали телебачення віддані під лікувальні розважальні програми, які транслюються в госпіталях. Так набагато успішніше йде боротьба із хронічними захворюваннями. У дитячі клініки направляються костюми клоунів, потішні носи, окуляри, в них одягаються лікарі й медсестри, спілкуючись із маленькими пацієнтами.
В нашій країні до лікування сміхом гелотології поки що серйозно не ставляться, хоча користь сміху не заперечують.
Хорошее направление смехотерапия. Но оно достаточно сложное направление, потому что, знаете, сказать человеку «смейся» — это все равно, что сказать человеку «возьми себя в руки». Это крайне, ну, неграмотно, потому что есть люди, например, особенно депрессивные, которые, если им сказать «смейся», они, наоборот, еще больше впадут в свое тяжелое состояние. Дело в том, что в мире все равно существует как бы две противоположные категории людей. Одни оптимисты, другие пессимисты. И от этого никуда не убежишь. И когда мы говорим оптимисту «смейся», это будет хорошо и здорово, он начнет смеяться, да, и будет обращать внимание, ну, в смысле, на всякие смешные стороны жизни. Если мы скажем пессимисту «смейся», мы его Точно, <laughs> да.
Він знижить плечима.
Или мы его нагрузим чувством вины, потому что не получается. Пессимисты – это люди, которые, в общем-то, смотрят глубоко вниз, выискивают детали, анализируют и прочее. А помните библейскую такую, не притчу, а заповедь: «Во многой мудрости многое печали».
Много Печали.
Да, поэтому вот с ними возможны другие способы обратить внимание на смехотерапию или повысить их, так сказать, желание смеяться в жизни.
Лариса Павлівна, тут дуже цікавий момент. Що ж треба робити песимістам для того, аби включитися в жарт і не впасти в ще більшу депресію?
Да. Вообще вот пессимисты – это люди более такого рассудочного склада ума, да, и для них очень хорошо подойдет такая тенденция смотреть, анализировать в жизни положительные и отрицательные стороны любого человека, любого явления, любого предмета. Потому что жизнь, она очень разнообразна, она для нас имеет свои положительные и отрицательные стороны. И пессимисты очень мощно ориентируются именно на отрицательные стороны жизни, на недостатки, недолики, всякие нехорошие вещи, на грязь, ну, на все, что только возможно. Да? Но они забывают о том, что и недостатки – это продолжение наших достоинств, и в каждой грязи есть свой бриллиант и все прочее. И поэтому, если люди научатся выискивать и анализировать положительные стороны и брать их во внимание, их жизнь улучшится намного больше.
Як зараз рекомендують, в усьому шукати позитив. Що б не трапилося, шукай, що може бути хороше.
Да. Эту, ну, как бы особенность или эту привычку можно довести до автоматизма. Тогда действительно будут важные сдвиги в жизни человека.
В Австрії вийшла книга Зігмунда Фоєрбаха «Сміх лікує рак», у якій він пише: «Сміх повинен народжуватися в глибині душі, він не визнає фальші. Сміх – це світогляд, хвороба – теж. Але в однієї людини не може бути двох світоглядів, одне повинне восторжествувати. Постарайтеся, щоб переміг сміх».
Нині існує навіть орден посмішки, який присуджують діти письменникам, чиї твори вчать життєрадісності, бадьорості духу. Адже почуття гумору – одне зі складових розуму. Лариса Павлівна, якими методами людина може привести себе в таке, ну не просто позитивний настрій, та, а навіть і посміятися?
Мы возьмем три составляющие: тело, эмоции и разум человека. Да? Вот на уровне тела, чтобы привести себя в такое веселое, оптимистическое состояние, очень важно все-таки действительно растянуть улыбку. Если не перед зеркалом, то самим собой посидеть, может быть, с искусственной улыбкой, но через некоторое время, многие знают эти физиологические механизмы, мышцы лица дадут сигналы головному мозгу о том, что что-то происходит, и головной мозг наш начнет улыбаться, а тогда мы уже начнем улыбаться достаточно естественно, да? Это как бы первая вещь. Вторая вещь, на уровне тела опять-таки. У всех у нас были события в жизни, когда мы хохотали безудержно. Это была такая огромная радость, огромный смех и так далее. И эта память, она живет в нашем теле. Еще немножечко вспомнить, ну, телом эту память и воспроизвести его, это будет очень здорово. Это будет следующий шаг к тому, чтобы привести себя в веселое, положительное, оптимистическое состояние. Еще есть такие рекомендации. Даже если печально, ну, попробуйте вести себя, как будто бы вам весело. Притворитесь, что вам весело, да? Вот, это такие телесные вещи. Ну, на самом деле их, наверное, много, но вот сейчас мне только вспоминается это. На уровне эмоций. Нам печально. А вот давайте вспомним, что есть актеры, которые вне зависимости от того, печально ему, грустно или как, или какие беды, он выходит на сцену и начинает там смеяться. То есть небольшая тренировочка наших эмоций, она поможет нам научиться приводить себя в состояние, например, радости. Начнем с неестественного какого-то дурацкого смеха, чтобы, главное, соседи не подумали чего-то такого <laughs> не очень хорошего. Но когда мы начнем неестественно смеяться, просто смеяться, через некоторое время наш организм или мы сами будем смеяться уже достаточно открыто, искренне и откровенно. Я каждый раз, идя на работу домой, встречаю одну девушку, которая идет и все время улыбается. И когда я вижу, сначала я недоумеваю по поводу, чего же ты каждое утро улыбаться, да? А потом мне так приятно на нее смотреть, что самой хочется поулыбаться. Если говорить на уровне мыслей, то вот смотрите, наши слова очень сильное влияние оказывают на наше подсознание. Представьте, что вы себе проговариваете фразу «я смеюсь». Я смеюсь, я смеюсь, я смеюсь, да, я смеюсь. Через некоторое время настроение улучшится.
Некоторое время настроение. Сміх – це найпростіший і найбезпечніший спосіб зняти стрес після роботи. Тому радимо вечорами дивитися не новини і фільми жахів, а кінокомедії та гумористичні передачі. Чим більше ви смієтеся, тим будете здоровішими.
Следующий момент, и это, наверное, самый легкий момент, это окружить себя забавными игрушками, интересными, веселыми фотографиями. Особенно нам помогают вот ваша заставочка про детей, про их безудержный смех.
А также очень юмористические сценки из жизни животных, да, вот. Эти фотографии периодически надо менять, чтобы мы к ним не привыкали, но важно, чтобы иногда бросишь взгляд куда-то, и там тебя встречает какая-то смешная штучка, фотография, игрушечка и так далее. То есть это можно все сделать. Действительно, надо читать веселые рассказы, анекдоты и прочие вещи. В этом плане, вот как бы она ни устарела, но мне очень нравится книга Нарбекова «Опыт дурака или ключ к прозрению», потому что там описана очень интересная ситуация, как смехом лечили тяжелые заболевания. Я не знаю ее достоверность, но вот сама суть этого рассказа, она все время заставляет меня улыбаться. И мне все время хочется поехать в те горы, чтобы пройти смехотерапию по тем принципам, которые изложены в книге.
Сміх – найнадійніший засіб від усіх хвороб, любив повторювати Микола Гоголь і жартував, що одна хвилина сміху замінює чарку горілки, 100 грамів вершкового масла, 3 порції горіхового морозива і сприяє схудненню. До речі, в ході експериментів встановлено, що переглядаючи фільми жахів чи трагедію, люди набирають вагу. Зате ті, хто дивляться гарну комедію, насміявшись, легко спалюють від 100 грамів до 1 кілограма. Якщо ж у вас немає часу на відпочинок, посмійтеся кілька хвилин разом з друзями, колегами по роботі або навіть наодинці, прослухавши веселу пісню чи переглянувши епізод смішної телепрограми. Не дозволяйте стереотипам затьмарювати ваше життя. Навчіться радіти та сміятися заново.